Посеред пишної тростянецької природи, посеред цвіту запашних садів розташований один з дошкільних закладів нашого міста «Веселка». За весь час його існування педагогічним колективом в ньому створено свій стиль, традиції та особливості організації навчально-виховного процесу. Серед педагогічного колективу особливу увагу заслуговує Наталя Іванівна Голікова, музичний керівник, вихователь і керівник театральної студії «Бесіда». На її думку, театр – один з самих демократичних видів мистецтва для дітей. Він дозволяє вирішити безліч актуальних проблем сучасної педагогіки і психології, а головне – розкриває духовний і творчий потенціал дитини, надає можливість адаптуватися їй в соціальній сфері. Кожного кварталу маленькі актори під керівництвом Наталії Іванівни виступають не лише перед малятами свого дитячого садочку, а й перед малятами інших закладів. Так цього разу вони завітали до Палацу дітей та юнацтва з великодньою казкою.
До вас прийшли вихованці дитячого садочка «Веселка». Вони такі самі, як ви. Вони займаються в дитячому садочку в театральній студії і навчаються там акторській майстерності. Вони ще дуже маленькі актори, тому і стараються, і хвилюються. Але ми сподіваємося, що на наступний рік вони обов'язково прийдуть до Палацу дітей та юнацтва та будуть тут у вас також разом з вами навчатися та вдосконалювати свою майстерність. Тому ми вас сьогодні всіх запрошуємо подивитися казочку.
Всім відома казка «Колобок», перероблена на великодній мотив, зачарувала майстерністю виконання маленькими акторами, які показали свою професійність, не дивлячись на досить юний вік.
Жили собі дід і баба, і були вони дуже бідні. Дуже бідні. І в них не було курочки ряби. Ох, не було. І вона не знайшла яєчка. І не могли вони спекти пасхальної пасочки. Дід бабі каже: чим же мило нам на Великдень розрабітися? Ох, вже й не знаю, адже борошно у нас давно скінчилось. Давай, бабо, не опускати рук, а помолимося Богу. По засіках пометемо, поскребемо. Може, хоч на колобка набереться.
Так вони зловили, по коморі повели, по засіках пошкребли, борошенця на водиці замісили, сльозою посолили. Бога подякували.
Саме казка дає можливість дитині насолодитися поєднанням музичного супроводу та акторської гри, яка в даному випадку вражала багатством інтонацій і яскравою мовою.
Колобочка, колобок, маю я рум'яний бок, маю я рум'яний бок, я веселий колобок. Колобок, колобок, я тебе їм. Що ти, вовк? Я вже не освячений. У коморі метаний, у зайчика стрябаний, на водиці міса, мішаний, сльозою посолений, а ще не освячений. Чекай на мене, хлопець. Я лисичка, рудий хвіст, побіжу в лісок за ліс. Колобочка почекаю, зовсім я не поспішаю. Точно знаю, що зрання спить баба колобка. Під віконцем припташко покотився у лісок.
Іграшка і гра з нею є неодмінною складовою у вихованні дитини, тому театральні іграшки мають неабияке значення в цьому. Ляльковий театр викликає у дитини інтерес і бажання самому прийняти участь у його розігруванні. Завдяки рухам ляльок маленькі актори мають змогу передати поведінку різних персонажів, розвивають діалогове мислення і його виразність. Вистава, яку запропонували малята для перегляду, сподобалась усім, як дорослим, так і дітям. Ще довго після закінчення вистави лунали крики «Браво!» і «Молодці!». Актори, які приймали участь у цій виставі, продемонстрували свою здібність в даному виді мистецтва. А присутні керівники гуртків Палацу дітей та юнацтва зробили галочку відносно подальшого розвитку акторського таланту малечі.